Всім привіт, друзі! З вами я, Діма дев'ять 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 дев'ять. І сьогодні ми граємо в Standoff. <clears throat> Я давно, дуже давно не появлявся, тому що е, я ще в школі, а як ви знаєте, в Україні зараз часто, в Хмельницькому вирубають часто світло. І тому я не міг записувати ролики. А в Роблоксі в мене Роблокс заглючив, і мені прийшлося його видалити. Але тепер я перейшов на Standoff. Дефуси, вибираємо карту. І будемо зараз грати. Напишіть в коментарях, хто теж грає в Standoff. Подивимося, скільки нас. А поки почекаємо раунда. Ту-ту-ту. Вот, карта Раст. <clears throat> Якщо ви чуєте, що я трохи ка... то я чуть-чуть прихворів. А, я зайшов на, на бій, який вже тут почався давно. Класно. Ще й так висне. Опа. Забили нашого парня. Вибачте, що так зависає, підписники, бо. Е, бо так воно щось зависає. Такий інтернет хороший. Такий інтернет. <clears throat> Ну, зараз почнеться раунд.